Так. Всім доброго дня. Дякую, що прийшли на чергове засідання виконавчого комітету. На порядку денному у нас сімнадцять питань. На засіданні із п'ятнадцяти членів виконавчого комітету присутні десять. Засідання є правомочним. Прошу проголосувати за порядок денний. За основу, в цілому, хто за? десять за. Дякую. Перше питання про затвердження плану роботи виконавчого комітету Охтирської міської ради на четвертий квартал. Володимир Олександрович Гуць.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження плану роботи виконавчого комітету на четвертий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто вже ми, у нас наступає останній квартал в цьому році. Даний план розроблений відповідно до нашого річного плану і з урахуванням е, додаткових наявних пропозицій від структурних підрозділів Охтирської міської ради.
Запитання.
Таке, да.
Нема.
Заходів дуже багато.
Нема. За основу і в цілому.
Прошу проголосувати за основу в цілому. Хто за? Наступне питання про затвердження списку дітей Охтирської міської територіальної громади першого року життя, що мають право на забезпечення безкоштовним дитячим харчуванням.
У даному списку одна дитина. Це дитина народжена від ВІЛ-інфікованої матері, має
Так, хорошо. Прошу підтримати за основу в цілому. Дякую. Наступне про внесення змін до рішення виконавчого комітету про затвердження списку осіб з інвалідністю Охтирської міської територіальної громади для безкоштовного забезпечення виробів медичного призначення. Ірина Івановна, будь ласка.
Добавилися три людини, припинили користуватися чотири людини.
Прошу підтримати за основу в цілому. Хто за? десять за, дякую. Наступне про надання одноразової матеріальної допомоги жителям Охтирської міської територіальної громади. Тетяна Миколаївна Миколаївна.
Цим проектом рішення затверджується Цим проектом рішення затверджується розмір одноразової грошової допомоги мешканцям нашої громади.
Гучніше, щоб нас чути було, бо
Всі заяви з відповідним пакетом документів були розглянуті на е, засіданні комісії при виконавчому комітету. Всього подало двадцять три заяви, це від мешканців громади, які мають тяжкі захворювання, тринадцять онкологія, три ендопротезування, оперативне втручання і три, зверніть увагу, це наші захисники, які повернулися з полону, і їм також надається одноразова допомога на реабілітацію. Загальна сума коштів, які виділені по цьому рішенню, триста дев'ять тисяч коштів міського бюджету. Прошу підтримати цей проект рішення.
прошу підтримати за основу в цілому. Хто за? десять за, дякую. Наступне питання про надання до суду висновків органу опіки та піклування щодо призначення опікунів. Тетяна Миколаївна.
Так, попередньо на опікунській раді було розглянуто кожне звернення, рішення суду. І в першому пункті це батько за донькою здійснюватиме опіку. Друге, це Племінник за дядьком, рідним, рідний брат батька, батько за кордоном знаходиться, теж позбавлений дієздатності, перша група Б. Третій пункт – це, зверніть увагу, тут є декілька опікунів, мама і брат. Перша група А. Брат є військовослужбовцем, він це не дає право йому звільнитися і він не планує це. Проте просто, щоб він, коли потреба буде в лікуванні, щоб він мог теж бути присутнім. Четверте – це батько і мати за сином, перша група А. Батька також є бронь, батько працює, але щоб теж інколи відпускали для того, щоб здійснювати догляд за сином. Прошу підтримати.
Ну, це, що ви озвучили, по-моєму, останній пункт, там, це у законом, в рамках закону.
Так, так, це да, законом передбачено, що може один недієздатний мати декілька опікунів.
Угу.
Проте, якщо один опікун, це більше дає право саме цьому опікуну, там і бути звільнений з військової служби, і мати бронь, але якщо декілька опікунів, то це право втрачає.
Понятно. Прошу підтримати за основу. Дякую. Наступне питання про надання дозволу опікуну на відчуження продаж частки будинку.
Так, також на опікунській раді було розглянуто звернення від опікуна на вчинення правочину від імені та в інтересах недієздатної особи, це донька, на укладення договору купівлі-продажу частки будинку за вказаною адресою.
Ну,
Взагалі, за цією вказаною адресою сім співвласників.
ну,
Донька проживає у своїй власній квартирі, яка належить їй на право власності разом із мамою.
хочеш розсорити сім'ю, подари їм всім будинок.
Ну,
Прошу підтримати за основу в цілому.
А недієздатна де залишається?
Дякую.
вона власна, власна квартира, на неї оформлена.
Наступне питання про підтвердження факту перебування на утриманні померлого годувальника непрацездатних членів сім'ї.
Так, зважаючи на те, що було багато звернень до виконавчого комітету з приводу видачі довідки, що засвідчує спільне проживання та перебування на утриманні непрацездатних членів сім'ї. Якщо коротко сказати, це коли е, має право на призначення пенсії по втраті годувальника. Це, як правило, Ч А С або інші особи, які можуть користуватися відсотком від пенсії свого чоловіка. І в пенсійному фонді просять надати довідку, яка є підтвердженням, що вона була на утриманні померлого годувальника. Було створено комісію, затверджено форму довідки і склад комісії.
Прошу підтримати.
За, дякую. Будь ласка, Бондаренко наш.
Дякую.
Наступне питання про погодження ТОВ «Водоприлад» річного плану надання послуг централізованого водопостачання на дванадцять місяців з першого нуль першого двадцять шостого року. Доповідач Бондаренко Сергій Іванович. Сергій Іванович, про погодження річного плану.
День добрий. Шановні члени виконавчого комітету, вам пропонується проект рішення погодити річний план для товариства з обмеженою відповідальністю «Водоприлад» по наданню послуги централізованого водопостачання на дванадцять місяців двадцять шостого року. Дане питання було опрацьовано управлінням капітального будівництва.
По плану, який, який об'єм на рік планується?
Зараз скажу. Так, на двадцятий рік,
На двадцять шосте.
двадцять шостий, тисяча, один мільйон чотириста сімдесят чотири тисячі кубів.
Ого! А був мільйон сто у двадцятому році.
Ну, це ж таке було.
Ні, мільйон сто був. А хто у нас ще почав воду так розбирати? Ми когось підключили до цього?
Це нікому не підключали.
Хорошо. Ну, подивіться.
Попередній, да, мільйон сто сімдесят три.
Ну, я пам'ятаю. Я просто думаю, що...
Це вони написали в межах їхньої ліцензії.
Ну.
Да.
А хто у нас може? Куди? Ми ще ж когось плануємо підключити до центрального водопостачання? Нема? Не плануємо?
Ну, нічого не планувалося такого.
Ну, в межах, тобто вони в межах своєї потужності.
Ну, в межах ліцензії над- на- наданої.
Да. Прошу підтримати. Дякую. Наступне про погодження Д П водоочистка річного плану на послуги. Який, який об'єм?
Таке саме питання пов'язане з тарифом на дві тисячі двадцять шостий рік. Ми просимо вас погодити проект рішення про погодження Д П «Водоочистка».
Який об'єм?
План.
Який об'єм?
Ну, нема, нульовий.
Як це не великий? Ми погоджуємо якийсь об'єм. У двадцятому році було шістсот тисяч.
Так, обсяг пропуску стічних вод через очисні споруди сімсот вісімдесят п'ять.
Ну, понятно, раз вони, ну, пишуть збільшення до мільйон чотириста, було мільйон сто, було шістсот тисяч, шістсот вісімдесят. А зараз сімсот. Ну, вони планують, скільки вони зільють. Остальне зільють частні, частний сектор свої городи.
Так. Ну, у нас багато частного сектору, який водою користується, те саме, але
Прошу підтримати. Дякую.
Да.
дякую.
Це спецдозволу.
Більше, більше це не гірше. Чого? Так того, що дешевший кубічний метр вони прораховують. Якби менше, було б тоді дорожче.
Ну, да, розподіляється себестоїмость, да.
Хорошо, дякую. Е, наступне у нас питання
Спорний вопрос.
Наступне питання про нарахування, нарахування на облік громадян, які потребують тимчасового житла.
Про зарахування. Шановні члени виконавчого комітету, вам пропонується проект рішення, в якому просимо зарахувати на облік громадян, які потребують тимчасове житло. Дане питання було опрацьовано на дорадчій комісії і вам пропонується на сьогоднішній день
Скільки?
проект.
Це одна сім'я, то що Шевченко і що
Так, я
Так, да.
переселенці.
просто хотів, щоб це було озвучено. Це сім'я, яка у якої вони переселенці, купили житло у нас і під час останніх бомбардувань було повністю знищене на Заводській.
Знищено те саме.
Да?
Ні, піщана, піщана.
Ну, на
Піщана,
Піщано.
Піщаній.
піщана.
Угу. Прошу підтримати. десять за, дякую. Наступне про облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Це та сама сім'я.
Також е, дане питання було опрацьовано на дорадчій комісії, пропоную зарахувати на квартирний облік претендентів.
Ні, це друге.
Оце скільки там йде?
Там дві сім'ї, один учасник бойових дій, дві, і, і то, і то,
Ну, це дві сім'ї.
І то,
Ага, це, це ті,
да.
і то.
що претенденти, що
Переселенці, да, і
І
можуть бути
то.
чотири.
претендентами на отримання від державних коштів для придбання житла.
Дві, чотири, так.
Прошу підтримати. десять за, дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Охтирської міської ради від шістнадцятого двадцять четвертого про створення комісії з питань безоплатного приймання передачі до комунальної власності Охтирської міської територіальної громади ПАТ «Укрнафта» за адресою вулиця Київська, дев'яносто чотири.
Да. В зв'язку з зміною місця роботи ми просимо внести зміни в рішення виконавчого комітету, яке ми погоджували склад комісії по прийняттю до комунальної власності ПАТ «Укрнафта», гуртожитку і об'єктів.
Нами була створена, затверджена з вами комісія, але Зоя, чи хто Зоя була?
Так точно, ми, ну да, Бейзим звільнилася, місто Бейзим просимо внести, і додали до цього переліку е, керівника водо,
Беньо, Беньо, Беньо,
Беньо. Ми вже Бейзен звільнилися.
а я сказав, а
вже Бейзен звільнили.
Бейзен звільнилися.
Бейзим, господі, Беньо звільнилася, просимо Касіча додати.
Зоя звільнилася на її місце.
Сергій Іванович, можна питання?
Да, і Давидова.
Валенко, інженер з технічного нагляду, сектору технічного нагляду.
Це їхній технічний нагляд, який працює в Н Д У.
Так, е, поняли, до- допишіть.
Кого куди дописати?
Підприємство якого?
Інженер технічного нагляду Н Г В У, да?
Да.
Ага, понятно, хорошо.
Угу. Прошу підтримати.
Ну, техні, те- технічна, да, технічна правка.
Ну, чисто технічна помилка.
Технічна помилка.
Тоді було, це працівник Н Г В У.
Так, дякую. Наступне у нас питання про затвердження рішення комісії про надання компенсації.
Дякую.
Тріан, а почекайте, поки до наступного питання не перейшли.
Я.
Про опалювальний е, сезон, коли ми приймаємо рішення.
Скажете, ми винесемо в момент.
Ну, школи, лікарня.
Коли?
Коли скажете?
По закону, коли починається?
По закону, коли середньосуточна температура буде три доби підряд менше, ніж плюс вісім.
Ні.
Але вийшли зміни, в якому рекомендують, що з першого числа. Я на сьогоднішній день також погоджуюсь, да, холодно, ну чим позже, тим краще.
Сергій Іванович, дивіться, ми ж можемо на наступному тижні там підготувати там по двом трьом питанням засідання виконкому і там прописати, що почати опалювальний сезон з першого одинадцятого а у е, навчальних і лікувальних закладах, е,
Враховуючи температуру.
враховуючи температурний режим. Ну, лікарні окрема котельня, у двох школах у нас окремі котельні дров'яні.
Як скажете, підготуємо.
Чого ж ми не можемо їх наче дровами?
Добре.
М?
Дякую. Рішення буде підготовлено.
Ну, я, моя думка така, що в лікарні, по крайній мірі, щоб ми дали можливість, хай вони там займаються пусками своїми тиждень чи два, у них ще ж тариф не затверджений. Ну, щоб це було, щоб це було не, не наша е, зона відповідальності, що завтра нам скажуть, а ви ж не прийняли, ми не можемо опалювати.
Нема у нас тарифу на сьогоднішній день.
Льон завтра буде це казати.
Та він повинен був здати, ми на кожній планерці розказую, що є, треба здати тариф.
Сергій, ми повинні прийняти з вами рішення про те, щоб почати е, опалювальний сезон з першого одинадцятого у багатоквартирних е, житлових будинках, які забезпечують централізоване теплопостачання, і в залежності від температурного режиму е, в лікарні і навчальних закладах, школах, садочках, які мають е, індивідуальні.
Я почув. Підготуємо. Добре.
М?
Да.
Все.
Дякую.
Дякую. Наступне питання. Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження, знищення об'єктів нерухомого майна. Про надання компенсації. Будь ласка, Оксана Миколаївна.
А, да. Комісія розглянута шістдесят дві заяви громадян, проведені відповідні комісійні обстеження, нараховані компенсації по програмі є відновлення. Загальна сума нарахованих компенсацій шістдесяти двом заявникам склала шість мільйонів двісті сімдесят чотири тисячі гривень. З початку року вже розглянуто комісійно триста дев'ятнадцять заяв і сума компенсації двадцять чотири мільйони триста сорок п'ять тисяч гривень. Прошу підтримати проект даного рішення.
Дякую. Молодці. Хто за? Дякую. Наступне питання про відмову наданні компенсації за пошкодження, знищення об'єктів нерухомого майна.
Комісійно розглянуто три заяви громадян. В одному випадку проведено комісійне обстеження, нарахована сума компенсації, яка склала вісімсот сорок сім тисяч гривень, що перевищає максимально допустиму суму для виплати по будинку, в зв'язку з чим комісійно прийнято рішення про відмову. А також до комісії надійшло дві заяви громадян про відкликання їхніх заяв, в зв'язку з чим були підготовлені рішення комісії про відмову. Прошу підтримати проект даного рішення.
Прошу підтримати.
Е, будь ласка, давайте пояснимо, там був скандальний один момент, е, де вас ввели в оману. Е,
На даний час дана заява зупинена, так як відсутній повний пакет документів і проводяться відповідні запити, але комісійно ще повторно не розглядалося.
ну, наскільки мені відомо, як міському голові, від начальника поліції, що е, вас ввели в оману, що поліція провела там обстеження, ви е, пішли на обстеження, зробили перший акт, але е, люди, користуючись е, своєю обізнаністю, обізнаністю, вони просто ввели в оману всю нашу комісію.
А Павло Петрович, двадцять...
І якщо буде дане питання розглядатися, я готовий його розглянути окремим одним питанням. І я, е, як міський голова, як член виконавчого комітету, буду голосувати проти. Якщо ви підготуєте його окремо, ми просто проголосуємо, щоб у вас не було питань по судах.
Добре. Ну, ми...
Однозначно люди будуть позиватися до суда, і вже тоді суд буде проти колегіального органу, виконавчого комітету.
Добре, але поки що дана заява зупинена. У нас ще є час для розгляду і прийняття рішень комісійно, для того, щоб підготувати рішення
А?
Люди ввели для е, членів виконавчого комітету, повідомляю, люди ввели в оману.
виконкому.
Прильот був у третю школу, а е, заявку подали аж біля, хто знає, де це Вуйко малий жив, аж біля, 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 де це воно?
А. З третьої школи туди, типу, пішов.
Садова.
Десь біля вулиці Садової, що там було, ну, через два з половиною кілометри.
Що їм оце?
Ну, просто обізнаність була у тому, що зараз іде шантаж певний, що ви там комусь нараховували, а ви он там, а ми знаємо, а ми те, хай шантажують.
Угу.
Все. На сьогоднішній день ми виявили е, дану неправомірність. І, е, я бачив фотографії, фотозвіти. Там дійсно впавший потолок, але потолок упав за рахунок того, що хтось не подбав про герметизацію стелі, можливо, там протекла е, бойлер розширительний, чи бачок, чи ще щось. І там стеля обвалилася. Ну, це ніяк не пов'язано. Поліція туди не виїжджала. Тому, будь ласка.
Підготували проект листа.
Да.
Угу. Дякую.
Все, дякую. Так, за пошкодження е, про надання, про відмову. Наступне про надання дозволу на вчинення правочину в інтересах малолітнього. Будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, даним проектом рішення пропонується надати дозвіл на укладання договору купівлі-продажу з правом продажу однієї другої частини легкового автомобіля, який дитина успадкувала після смерті батька, і мати звертається з таким проханням. Одна друга іншій дорослій особі автомобіль дві тисячі шостого року випуску не використовується, тому прийняли таке рішення на комісію опрацьовано.
Це не Ця машинка от машини.
Я перепрошую, у нас по плану е, це продаж е, ку- по плану питань, по порядку питань це продаж е, договору купівлі-продажу двокімнатної квартири на користь дитини. Рус.
А перший
Да, два...
Перша хата.
стоїть.
Да, да, а, да, да.
Ага.
Перший Горобець.
Перший йде, ага, купівля, а то наступна.
Наташкина сіна була нас ламала.
Технічна помилка.
Та я і не
Технічна, технічна омана.
Ні, ні, давайте вона просто спочатку почала доповідати.
дочитала же.
Про, про
Те саме життя. Перепрошую, тоді, відповідно до даного проекту рішення звертається бабуся опікун, яка опікується трьома своїми онуками, з проханням надати дозвіл на укладання договору купівлі-продажу з правом продажу на ім'я дитини двохкімнатної квартири. Це кошти, які отримали після смерті батька. Старшій дитині, пам'ятаєте, місяців два чи три назад давали дозвіл, уже квартира придбана. Ну, а це хочуть кошти використовувати, щоб у дітей було житло.
Дай Бог здоров'я бабусі, вона така дбайлива.
Теж на комісії опрацьовано.
Прошу підтримати. десять за, дякую. Тепер переходимо до автомобіля.
А тепер оце ж автомобіль, ну, я повідомила вже, на комісії розглядалося, пропонується даний проект рішення.
Прошу підтримати. десять за, дякую. Наступне питання про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Пропонується надати даний статус ста п'ятдесяти одній дитині. Опрацьовані матеріали, все теж на комісії.
Що у нас по виписці? Е...
У нас, якщо ми сто п'ятдесят один додати, то на сьогоднішній день з урахуванням всіх тисяч чотириста шістнадцять.
А,
Але сьогодні прийомний день, два рази на тиждень дуже багато прийнято вже заяв.
Тож,
а.
Ну, там Павло Петрович каже,
зараз ми заберемося
Вибачайте.
що включилася пару місяців назад
із документами.
Так, включилися, да.
цієї роботи, що пришвидшить збір документів.
Включилися значно більше, бо ми ж консультуємо, а потім вже з висновком і з усіма документами приймаємо і пишуть заяву, то значно більше забагато приходять.
Бо люди кажуть, що два роки назад подали, до сих пор не.
Ну, це ж зараз вже дуже активно приймають всіх людей.
Хорошо. Прошу підтримати. За основу в цілому. За. Дякую. десять. Всі питання порядку денного розглянуті.